Я не знаю, куди мені йти. Так. Це дає дуже багато натхнення, тому що тут йде великий прогрес, коли ти робиш над собою якісь зусилля. І ми відчуваємо таку радість неземну, що все, в мене з'явився орієнтир. Щоб знати, не треба багато сил. Це просто знання, ти вже, ти вже засвоїв це. А щоб робити, як правильно, потрібно мати силу. Намаскар. В житті існує два важливих чекпоінта, такі точки, які нам потрібно пройти. Перша точка, яка відділяє нас від невігластва. До подолання цієї точки ми не знали, як правильно. Тобто ми не знаємо, як вчинити правильно, що правильно, що неправильно. Тобто в нас немає достатньо чутливості розвинутої, щоб розуміти, яке рішення приведе мене до духовного розвитку, а яке мене веде до духовної деградації. Що добре для мене, що добре для інших людей, а що погано. Так, що морально, а що неморально. Це от є така одна точка, до неї ми не розуміємо, ми наче як в тумані йдемо. Я не знаю, куди мені йти. Так. І з духовною практикою ми приходимо до того, що у нас з'являється чутливість, ми розуміємо, а що ж таке добро, а що ж таке зло. Це от пізнання добра і пізнання зла з'являється. І ми відчуваємо таку радість неземну, що все, в мене з'явився орієнтир. Ми наче йдемо по мінному полі до цього, і ми не знаємо, куди ступати. А тут ми отримали карту. Так. Оця карта – це якраз є моральні принципи, принципи джами ніями, принципи, як робити добре для себе і для всього світу. Принципи гармонійного життя. Ми їх розберемо на каналі, і до них можна прийти навіть інтуїтивно. Коли ми просто робимо практику, ми відчуваємо, ось це робити добре. І це дуже важливий такий чекпоінт в нашому житті, після якого у нас відкриваються очі на те, як потрібно жити. Але існує другий чекпоінт, який є ще більш важливий. Мало того знати, як правильно робити, важливо ще й робити <laughs> так, як правильно. І це набагато важче. Я от по собі дивлюсь, я знаю, що мені робити, як мені робити. Стикаються різні ситуації в житті, де ти маєш приймати вибір, зробити ось так чи зробити ось так. І дуже часто я знаю, як зробити правильно, але не завжди є сили, щоб зробити саме так, як правильно. Тобто цей другий чекпоінт, коли ти його проходиш, ти не то, що знаєш, як ти робити, ти і робиш так, як правильно. Оцей от період між тим першим чекпоінтом і другий – це такий період дуже сильної боротьби, дуже сильного моментами розчарування, коли ти розумієш, що ти щось не можеш, що в тебе твої сили обмежені, і ти бачиш свої ці обмеження, і через те, що ти їх бачиш дуже ясно, воно тебе болить. Тобто в тебе розчарування таке з'являється і біль, що ти просто не можеш. Якщо раніше ти і не знав оцих своїх бар'єрів, то зараз ти їх чітко бачиш, через те, що ти їх бачиш, тобі стає боляче. Але це дає дуже багато натхнення, тому що тут йде великий прогрес, коли ти робиш над собою якісь зусилля.
Кожен день духовної практики, кожен день цієї боротьби, тобто кожен день ти приймаєш якісь рішення. Наймінімальніші рішення. І існує тільки два вектори, які ти направляти. Йти в деградацію духовну чи йти в духовний розвиток. Я б вам рекомендував дивитися на духовний шлях не як безліч різних виборів, а як просто як на ліфт. Ліфт їде тільки вгору або вниз. Тобто він не їде по сторонах, там, під різними градусами, або вгору, або вниз. Тобто ти, коли приймаєш рішення, воно або веде тебе до духовної деградації, або до духовного розвитку. Можливо, навіть в моменті ти зараз не розумієш. Можливо, зараз в моменті це важке рішення, і ти дивишся, ну я не хочу його приймати. Але з часом воно тебе приведе до духовного розвитку. Так, тобто стратегічно воно тебе буде вести саме в розвиток. І от саме таке рішення треба приймати. Що мене веде до деградації, а що мене веде до духовного розвитку. І медитація дає саме цю силу робити так, як потрібно. Тому що, щоб знати, не треба багато сил. Це просто знання, ти вже, ти вже засвоїв це. А щоб робити як правильно, потрібно мати силу. Я по собі помічаю, якщо я втомлений, якщо я виснажений, немає в мене сил, натхнення, мені важко робити так, як правильно. Я роблю так, як легше. Тому що мозок звик вибирати легші от варіанти подій. Просто роблю як легше. А якщо в мене є сили, я от заряджений, все, в мене є енергія, я легко, там, дисципліна, там, е, все роблю чітко по графіку. І продуктивність дуже сильно виростає. Так. Як от буває таке, що ти прожив день, дуже багато речей зробив. Вроді зробив, а вроді і не просунувся сильно багато. Так, ну, робимо багато речей, але не те, що дійсно важливо. Тому що немає енергії робити те, що дійсно важливо, і мозок робить те, що робити нам легше. Так, ми дуже сильно зриваємося, дуже легко відкрити і гортати там шорти дивитися, якісь там картинки дивитися, лазити якусь інформацію цікаву, відео дивитися, фільми. Так, а робити конкретну роботу і тим більше сидіти там годину в духовній практиці, то попробуй посиди. Потрібно мати витримку, потрібно сидіти, а можна піти щось поробити цікаве, так, можна і гру поіграти. Але чим більше ми робимо, тим більше духовної сили ми здобуваємо. Якщо в нас з'являється ця енергія, у нас з'являється ця бодрість, ми дуже легко робимо так, як робити правильно. Це от такі от чекпоінти на шляху духовного шукача. І коли ми досягнемо того, що ми і знаємо, як правильно, і ми робимо тільки як правильно, от тоді ваше життя буде просто безцінний дар для цієї планети. Тобто все, що ви робите, робите во благо, то що ви знаєте, як добре робити, і ви робите так, як добре робити. От бажаю вам йти шляхом цього розвитку. З кожною медитацією все більше відкриваються очі, все більше туман оцей розсіюється, все більше ми бачимо шлях.
І саме сильна духовна практика така от щира. Коли ми щиро сідаємо в медитацію, можливо, це навіть п'ять хвилин, можливо, десять, можливо, двадцять. Але ми щиро сидимо, ми працюємо, тому що садхана – зусилля завершити себе. А медитація – це саме зусилля. Тобто ми сідаємо, робимо зусилля, значить інвестуємо свою енергію в це зусилля і потім отримуємо відсотки. І отримуємо ще більше енергії для того, щоб робити правильні дії в цьому світі. Що ж, бажаю вам гарної практики, бажаю вам зусилля завершити себе. Сидимо, практикуємо щиро свою практику, і ми дізнаємося, як правильно робити, і ви отримаєте силу, щоб робити так, як вам це потрібно. Що ж, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал. Будемо з вами на зв'язку, тому що разом завжди легше йти. Намаскар.